Вітаю вас в ефірі «Суспільне новини» у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. Апеляційний суд на рік відсторонив Владислава Атрошенка від посади міського голови Чернігова. Хто буде виконувати його обов'язки? Чим менше успіх росіян на півдні і сході, тим більше шансів повторного наступу на Чернігівщину. Як на заяву про можливий наступ реагують жителі Ягідного, які в березні пережили окупацію? Владислава Атрошенка на рік відсторонили від посади міського голови Чернігова. Таке рішення першого лютого ухвалив Львівський апеляційний суд. Він скасував додатковий штраф у три тисячі чотириста гривень, який наклав Яворівський районний суд, але залишив у силі штраф у шість тисяч вісімсот гривень. Це рішення оскарженню не підлягає. Докладніше дивіться далі у сюжеті.
Я сам виїхав, і я на, навпаки я наполягав на тому, щоб я переїхав і забрав службовий автомобіль.
У Львівському апеляційному суді допитують водія Чернігівської міської ради Олександра Коробка. За даними НАЗК, саме йому другого липня дві тисячі двадцять другого року під час робочої поїздки до швейцарського Лугано і після заборони на перетин кордону Владислав Атрошенко дав вказівку перевести машину «Тесла», яка належить його дружині, за кордон. Такі дії міського голови, йдеться в ухвалі, становили приватний інтерес, про який Атрошенко мав би повідомити НАЗК. На суді ж водій переконує, перевести «Теслу» дружині міського голови і назад забрати службову «Тойоту» було саме його рішенням, і він на цьому наполіг.
Він сказав, що я не можу тобі наказувати, тебе є начальник відділу. І так я пересік таможню у пропускному пункті Шегині, де на території Польщі віддав дружині Владислава Анатолійовича автомобіль Тесла, а забрав Тойоту Кемрі і повернувся назад до Львова, забрав Олександра Анатолійовича і повернулися до Чернігова.
Поясніть, будь ласка, суду, що означає «я наполіг»? Вам це для чого здалося наполягати на власне повернення Кемрі в Україну?
Справа в тому, що по бухгалтерії, якщо я фактично не використовую автомобіль, той, що за мною закріплений, то я втрачаю у заробітній платі певні кошти. Для мене це немалі кошти.
Владислав Атрошенко сказав, що він дослухався саме до наполягань водія, щоб той виїхав за кордон. І додав, готовий відповідати у справі виїзду за кордон на службовій «Тойоті» під час бойових дій його дружини.
Я сприймаю і готовий відповідати на запитання стосовно кримінальної справи, як, чому е, дружина сіла на службовий автомобіль. І в незаконний спосіб я використав е, службовий автомобіль для сім'ї.
В тих обставинах, які тоді були. Решта, я вважаю, що це надумані е, справи. І, можливо, водій неправильно списав бензин, за що він і, і покараний. Можливо, він неправильно якісь оформив путіві листи. Коли я дізнався про це, то і водій був наказаний за це.
Після допиту водія перейшли до судових дебатів. Адвокат Володимир Марусяк сказав, що прямих доказів вчинення правопорушення Атрошенком нема і просив скасувати рішення суду першої інстанції.
НАЗК не доведено наявність приватного інтересу, він жодним чином не підтверджений. Міра покарання має бути пропорційна до того правопорушення, яке могло бути вчинене. Ми беремо міру покарання, яке зробив суд першої інстанції. Вона є максимальна. Без мотивації. Чому така максимальна?
Прокурор же просив апеляційну скаргу не задовольняти, бо правопорушення є, оскільки згідно з посадовою інструкцією водій має виконувати лише вказівки керівництва міської ради.
На час відрядження, на час поїздки, єдиним безпосереднім керівником у пана Коробка був пан Атрошенко. Самі події, які стосуються оскарження факту надання вказівки, також твердження про можливий там самовільний перетин водієм Коробко, вважаю, що вони можуть бути спрямовані на уникнення від відповідальності. В сукупності, якщо взяти всі дані, які докумен-, і документи, які Д Б Р надав НАЗК, НАЗК провело перевірку, склало адміністративний протокол, вони виключають будь-яке інше розумне пояснення події, яка була предметом розгляду в суді першої інстанції.
Зрештою, суд частково задовольнив апеляційну скаргу і скасував штраф три тисячі чотириста гривень.
Атрошенка Владислава Анатолійовича вважати винним у вчиненні адміністративних правопорушень з накладенням штрафу в розмірі чотирьохсот неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить шість тисяч вісімсот гривень, із застосуванням додаткового стягнення, передбаченого частиною шостою статті тридцятої у виді позбавлення права обіймати посади та пов'язані з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування на строк один рік.
Постанова набирає законної сили з моменту оголошення. Оскаржити її у Верховному суді не можна.
Ми подаємо скаргу в Європейський суд з прав людини, будемо надавати цій справі пріоритет і е, очікувати найближчий розгляд е, судом.
Рішення суду Владислав Атрошенко назвав несправедливим, а покарання занадто суворим.
Це рішення не проти Атрошенка, а це рішення проти України і проти місцевого самоврядування. Очевидним є в моїй особі наступ на місцеве самоврядування, тому що я є, окрім того, що міським головою, я є лідером обласної партії, яка фактично виборов, виграла двадцятому році місцеві вибори з значним відривом від найголовнішого опонента партії «Слуга народу».
На сьогоднішнє засідання, як і на минуле, підтримати Атрошенка приходили депутати та очільники різних міст.
Як голова місцевого самоврядування України, Асоціації міст України, в яку входять більше тисячі громад, можу сказати, що прийняте рішення, воно взагалі підриває систему демократії, тому що самоврядування – це є базис підґрунтя демократії в будь-якій країні.
Чернігівський правозахисник Олександр Гашпар вважає, що суд не вийшов за межі вимог кодексу.
Кодексом передбачена можливість, навіть якщо санкції статті не передбачена, відсторонення від посади, стаття тридцята Кодексу України про адміністративне правопорушення дозволяє суду застосувати такі відстягнення, як відсторонення від посади на строк від шести місяців до одного року. Для цього потрібно врахувати, скажімо так, суспільний резонанс справи, обставини справи і посаду, яку займає особа, яка притягається до адміністративної відповідальності. Ну, враховуючи все це, суд виходив з власних міркувань і застосував те, що, в принципі, передбачено законом. Він не вийшов за межі якихось законодавчих вимог.
Наталія Гоман, Володимир Стадник, Суспільне новини, Чернігів.
Виконувати обов'язки міського голови Чернігова найімовірніше буде секретар міськради Олександр Ломако. Це передбачено законом України про місцеве самоврядування, говорить голова Центру політичних студій «Доктрина» Ярослав Божко. З його слів, теоретично існує два варіанти подальшого розвитку подій.
Найбільш е, очевидний і такий лінійний сценарій – це той, в якому секретар міської ради е, займає, е, по суті, функціонал міського голови на час його відсутності, без того, що він там стає міським головою, тому що це виборна посада, він може стати теоретично е, виконуючим обов'язки.
Нині секретарем міськради є Олександр Ломако. Другий варіант – це створення у Чернігові військово-цивільної адміністрації. За словами Ярослава Божка, такі рішення можуть прийматися в разі, якщо місцеве самоврядування в умовах війни не спроможне виконувати свої функції. Станом на сьогодні військово-цивільні адміністрації створювалися виключно на територіях з активними бойовими діями, як, наприклад, Донеччина чи Луганщина.
Якщо це буде реалізовано в Чернігівській області, то це, в принципі, буде перший випадок, коли це реалізовано не на лінії фронту.
Не вбачає наразі підстав для ведення військово-цивільної адміністрації у Чернігові і начальник ОВА В'ячеслав Чаус. Свою позицію у цьому питанні він озвучив вчора під час інтерв'ю Суспільному.
Головні чинники щодо введення військових адміністрацій Це спроможність або неспроможність органів місцевого самоврядування з тих чи інших причин виконувати свої повноваження. Ну, це ж єдиний чинник.
Чернігів спроможний поки що.
Ну, те, що я бачу на сьогодні, так.
Зі слів правозахисника з Чернігова Олександра Гашпара, Атрошенко залишатиметься міським головою, оскільки ця посада є виборною, однак виконувати своїх повноважень не зможе. Зарплатню в цей час міський голова не отримуватиме. Так само Владислав Атрошенко не матиме права протягом року займати будь-які штатні посади у міській раді Чернігова.
Офіційно він не може там керувати якимись процесами, давати вказівки, давати якісь розпорядження.
Крім того, говорить Олександр Гашпар, після рішення Львівського апеляційного суду Атрошенко потрапить до реєстру осіб, які вчинили правопорушення, пов'язані з корупцією. Запис у цьому реєстрі не має строків, це може стати перепоною, якщо Владислав Атрошенко претендуватиме на посаду у держслужбі.
Наприклад, він не зможе стати міністром або, скажімо там, прем'єр-міністром, головою якогось комітету державного або національного агентства якогось. На виборні посади він може продовжити претендувати, але на державну службу ні.
Чим менше успіх росіян на сході та півдні країни, тим більше шансів повторного наступу на півночі. Начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус прокоментував можливість ескалації на кордонах Чернігівщини.
Загроза наступу Чернігівщиною зникне тоді, коли ми переможемо у цій війні. Чим менше ворог матиме успіху на сході і на півдні нашої країни, більше шанси, що вони підуть з інших фронтів, з півночі, для того, щоб розосередити і відволікти наші військові частини. Та фортифікація, яка вже в нас є, і те, що ми робимо далі, ми, я ж кажу, ми не будемо зупинятись. Навіть якщо такої прямої загрози ми не бачимо, ми зупинятись не будемо. Ворог має розуміти, що сюди ходити не треба. Буде наступ чи ні? Можливо, буде. От. Передбачити, як буде діяти ворог, дуже важко. Сказати, що в його є зараз на сьогодні зосереджені сили або угрупування достатні для того, щоб іти, цього немає.
Інформація про ймовірний повторний наступ лякає, але не примушує збирати валізи. Жителі села Ягідне, які пережили окупацію у березні минулого року, розповіли Суспільному, як реагують на заяву про військову ескалацію. Чернігівська прокуратура задокументувала тут наймасовіші воєнні злочини проти цивільних. Зокрема, це примусове утримання трьохсот шістдесяти восьми людей у задусі в підвалі школи, як живий щит. Далі матеріал звідти.
Любов Лещенко з чоловіком та сином двадцять сім днів провела у підвалі школи разом з іншими односельцями. Її хата на околиці біля лісу, саме звідти росіяни наступали на село.
Вийшли, а їх повний двор, бігають, не по-нашому там з автоматами, темно вже вечір, ой, не поймеш, і все, там танки за хлебом, машина, танки, таке у шоки ми.
Родину примусили залишити свій дім і повели до шкільного підвалу. Вже минуло більше десяти місяців після звільнення села від окупації, та страх повторного наступу залишився.
Ой, після того, що пережили, так завжди. У мене сумка на поготові, ну, стоїть же, собрані такі вещи, документи, що, звісно, неспокійно. А куди виїжджати, якщо буде другий, ну, куди їхати?
Ніна Шиш майже все життя пропрацювала викладачкою в тій самій школі, де утримували жителів Ягідного. Але окупацію перечекала в іншому селі, у Слободі. Там живуть її діти. Виїхала з Ягідного за кілька годин до того, як сюди зайшли російські військові. Каже, у Слободі також пережила жорстоке ставлення з боку окупантів.
шостого числа зайшли в дім, всіх положили на підлогу і сказали, що е, всім е, е, чоловікам вийти. От, то вони вийшли, їх всіх положили на землю. От, дивились, роздівались, роздівали їх.
Після звільнення повернулась у рідне село і більше не планує нікуди тікати, бо вірить, що українські військові зможуть стримати наступ, якщо він буде.
Речі ніяких не пакуємо. У мене два сини, обидва на війні.
Старший син пішов на захист Чернігова в перші дні війни.
Він зібрав вещі і був в Чернігові на обороні. Саме двадцять четвертого числа вже у вісім годин ранку він вже був у Чернігові. А менший, а менший син Ігор, то е, він ось не, три місяці назад, як пішов, він сказав, я не можу більше так. Мене це все достало, я не можу.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин дивіться на сайті Суспільного, суспільне крапка медіа. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних.